Сьогодні у нас з вами експеримент «Яка шкода від потрапляння нафти в моря?». Для цього експерименту нам знадобиться перо будь-якого птаха і посудина, в яку ви можете налити олію, бо саме олія сьогодні буде виконувати роль нафти, яка часто забруднює моря. Для початку ми повинні перевірити, чи дійсно пір'їнка легка та летить у повітрі. Піднімаємо пір'їнку вгору і спостерігаємо. Так, пір'їнка легенька і легко летить донизу. Далі ми виконуємо наступну дію. Змочимо перо в олії, яка за своїми властивостями така сама, як і нафта. Після того, як промочили гарненько олією, ми спробуємо знову підкинути вгору і дивимось, як воно летить донизу. Подумайте та скажіть, чи так само буде легко летіти наше перо? Ну що ж, спостерігаємо. Ні, воно просто впало зовсім нелегко. Перо стало занадто важким, щоб летіти. Олія, нафта дуже легко проникає в пір'я. Таке перо не пропускає повітря. Птаху, тіло якого вкрите нафтою, стає важко літати і плавати. Це призводить до загибелі птаха. Зараз я хочу, щоб у порівнянні ви подивилися пір'їнка, яка летить так, ще не змочена цією олією, і потім як летить ця. Погляньте, будь ласка, в порівнянні на ці два пера. Що ми тут бачимо? Що перо, змочене олією, впало неначе камінь. Йому було дуже важко. Тож який висновок ми можемо зробити? Що чим більше людина шкодить морям, тим більше гине птахів.